Презентуємо другий випуск друкованого журналу «MEDplus». Головна тема номеру – здоров'я сердець та війна. Редакція журналу поспілкувалася з головою правління Асоціації інтервенційних кардіологів України Максимом Соколовим та його колегами з усієї України щодо розвитку галузі та про те, як бойові дії вплинули на якість надання першої медичної допомоги при інфарктах. У рубриці «Мед плюс люди» ексклюзивні інтерв'ю з головним лікарем Інституту раку Андрієм Безносенком про ймовірне збільшення кількості онкохворих в Україні та як спеціалісти планують справлятися з новими викликами. Головним лікарем Інституту травматології Романом Деркачем про три кити успішної роботи в умовах війни, а також з травматологом Антоном Арестовичем, який працював в окупації та на передовій. «Медплюс» спецпроєкт. Медики столичної клініки «Верум Експерт Клінік» розкрили секрети успішної організації роботи приватної лікарні в надзвичайних умовах та розповіли, як їм вдалося в цей час створювати нові програми та розвивати напрямки. У рубриці «Мед плюс новини» лікарі-хірурги поділилися досвідом застосування вакуумної терапії ран у лікуванні поранених та розповіли, як її освоїти. «Мед плюс еко». Матеріал про довгострокові та енергоефективні рішення для українських лікарень. У рубриці «Мед плюс поради» ви знайдете поради кризових психологів для лікарів, як дбати про себе, щоб залишатися ефективними і для інших. Рекомендації сомнолога, як навчитися повноцінно спати в надзвичайних умовах, інформацію від аудіолога, як захистити слух в умовах війни, а також цінні практичні поради щодо збереження жіночого і чоловічого здоров'я та ще багато цікавого. Бажаєте отримати примірник? Пишіть на пошту med крапка plus крапка ua собака gmail крапка com. Інформація про нові випуски буде опублікована в соціальних мережах каналу MedPlus.